Іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи праве ваше діло, те скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Ну що ж, я дуже-дуже щиро вам дякую насамперед вам, що ви прийшли, лишили всі свої клопоти вдома, не прилягли, не відпочили, а прийшли провести з нами наше свято. Дуже вам дякую. Також хочу подякувати нашим спонсорам, без яких би наше свято, може би, і не обійшлося. Це Гарасимів Галина, Олійник Іван, Вовк Богдан, Троні Василь. Дуже вам всім дякую. А також хочу подякувати всім небайдужим людям, які долучилися провести наше свято. Це наша молодь, яка була активна, які фізично допомогли. Також всім-всім вам дуже дякую. У мене є ще таке маленьке оголошення. У нас з наступної суботи буде набір діток у хореографічний гурток. Так що дітки набираються з 3 років і далі. Так що, батьки, прошу приводьте дітей в суботу о 18 годині. А також хочу подякувати Надії Ігорівні Романюк, яка профінансувала такий прекрасний віночок, який у нас є на сцені. Аплодуємо! Дуже вам всім дякую.
Дякую. Мені сьогодні дуже приємно, що цілий зал переповнений, що тут зібралися не тільки жителі нашого села, але є і виходці, які народилися, але проживають за межами села. Дуже мені хочеться сьогодні найперше подякувати за таке чудове свято директору Народному дому Піджарко Оксані, яка доклала всіх зусиль. Вона доклала всі зусилля, всі сили, які вона мала, тому що ви знаєте самі, як тяжко з такими дітьми працювати. Але так як знаходиться тут сільська рада, ми не чули ні одного лишнього звуку. Так було все спокійно, вона то все порозкладала так, як по полочках. Старші, менші, менші і ще менші. Дуже їй велике дякую. Дякую також всім, хто виступав, і жіночому колективу, і чоловічому, і дівчачому, і хлопчачому, і операторам, і тим, що крутили музику, і зозулі, і танцюристам мені там ззаду підказують, і Олегу Івановичу, який не повертився і приїхав до нас на свято, тому що в Буську також сьогодні свято, але він приїхав до нас, він до мене дзвонить. Приїжджати чи не приїжджати? Як не приїжджати, кажу? Приїжджати. Мирного вам неба. Хочу дуже, щоб наша Яблунівка процвітала, і в ньому жили щасливі люди, і ми гордилися своїм селом. Дякую.
Шановна громада, приємно бути в тому залі. Хочу вам всім подякувати. А в першу чергу хочу подякувати цвіт нашої нації, нашим маленьким дітям. Прошу аплодувати їм.
Ви знаєте, приємно мені буде сьогодні за дорученням голови Петра Степановича Мороза і побажати вам всього найкращого. Але ж хочу вам сказати одне. Доки Україна співає, доки вона живе, а вона спокон віків співає і співати буде. Ми сильна нація, ми горді того. І в першу чергу всім дякую директору заходу цього, всім учасникам, але в першу чергу треба хотів би подякувати президенту нашому в селі, це голові сільської ради, президент і вона тут є. Прошу аплодисменти. Слава Україні! Дякую.
Ще хвилинку уваги. Серед нас тут є людина, є мужній наш хлопець, який сьогодні повернувся з АТО. Юрій Фурманевич, просимо тебе вийти на сцену. Ми дякуємо Богу, що він повернувся живий і здоровий додому. Може, кілька слів нам скажеш.
Всім вам дякую дуже велике, що підтримуєте нас. До нас волонтери також доходять і підтримують. Ну, що можу ще сказати? Ще привіз два прапора на сільську раду від своєї бригади і бригади 24-ї Ковалика Василя.
Шановна громада, це герой вашого села. Це герой України. Тому що наші діти захищають сьогодні терени, щоб ви спокійно тут могли святкувати. Повірте мені, якщо ми не будемо захищати, ворог прийде сюди. А наші сини і дочки захищають сьогодні. Я би хотів, щоб вони всі живі приходили в село, щоб були гордістю нашого села. Але саме більше я хотів би, щоб ця війна вже найближчим часом закінчиться. А вона закінчиться. Герою нашому України слава! Слава!